Медіатека Славутського ліцею нагадує про важливість мінної безпеки. У покинутих або зруйнованих будівлях можуть бути міни та вибухонебезпечні предмети, залишені після бойових дій. Вони можуть завдати непоправної шкоди. Вивчи прості правила, які рятують життя. Ніколи не піднімайте нічого з землі. Вибухонебезпечні предмети можуть маскуватися у іграшках або інших речах. Ходіть знайомими дорогами. Уникайте незнайомих шляхів, де можуть бути вибухонебезпечні предмети. Будьте пильними та уважними, не заходьте до лісосмуг, зруйнованих будинків та не підходьте до техніки. Завжди звертай увагу на знаки, що попереджають про міни, саморобні та офіційні. Вчіться їх помічати та розрізняти. Будьте на зв'язку. Телефон повинен бути зарядженим, і попереджайте дорослих про свої плани. Якщо ти думаєш, що перебуваєш у небезпечному місці або біля нього, спершу зупиніться і обміркуйте ситуацію перед діями. Як діяти, якщо бачиш підозрілий або вибухонебезпечний предмет? Зупинись. У жодному разі не наближайся до нього і не торкайся. Відійди якомога далі. Поклич дорослих. Зателефонуй рятувальникам за номером 101. Дотримуючись цих правил, ми можемо врятувати життя собі та іншим.